Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про офіційну заяву від польської влади про початок четвертої хвилі коронавіруса в Польщі. Перед тим, як ми почнемо, я хочу кожного з вас запросити до нас в спільноту у Viber. Там ви завжди зможете задати свої питання з приводу роботи в Польщі, роботи в Чехії, життя в Польщі, життя в Чехії, а також всіх інших питань, які пов'язані з цією країною. Тож, якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням в описі під цим відео. В Польщі повідомили про четверту хвилю коронавіруса, яка вже почалась. Дана інформація розміщена на офіційному порталі Польське радіо, і її надав речник Міністерства охорони здоров'я Польщі Войцех Андрусевич. Представники Міністерства охорони здоров'я Польщі заявляють про те, що зараз з кожним тижнем рівень захворюваності збільшується приблизно на двадцять-тридцять відсотків. Представники Міністерства охорони здоров'я Польщі повідомляють про те, що рівень захворюваності щотижня зростає на двадцять-тридцять відсотків, і ця тенденція далі утримується. І навіть коментуючи той факт, що зараз там е, рівень захворюваності насправді він не росте, тобто там він знаходиться е, на рівні там сто п'ятдесят-двісті чоловік, він то піднімається, то падає, але все одно Андрусевич говорить про те, що це, цей факт не має нас заспокоювати, і він наголошує на тому, що він впевнений, що в наступні кілька тижнів захворюваність все ж буде зростати. Дуже люблю таку інформацію від офіційної влади, коли в країні вже йде якась тиша з цим коронавірусом, коли люди починають собі нормально жити, як це було раніше. Але виходить хтось з польських можновладців, говорить, що зараз все окей, але через декілька тижнів от там буде підвищення рівня захворюваності. Йому ніхто не вірить, але проходить декілька тижнів і там всі показники починають дуже різко зростати. Вже ми так само переживали і другу хвилю, і третю хвилю, і зараз вже починаємо переживати четверту. Тож ніхто не виключає того, що на осінь знову буде введено дуже багато різних обмежень, не, і зі сторони не тільки польської влади, а також і зі сторони е, української влади, німецької і так далі. Тобто, е, як кожен з вас може робити висновки сам, з чим це зв'язано і кому це насправді дуже вигідно. Отже, зараз на сьогоднішній день рівень захворюваності в Польщі, він коливається там в межах від ста п'ятдесяти до двохсот чоловік. І немає жодної причини, щоб він якось дуже сильно там зростав. Але от сьогодні польська влада вже зробила таку заяву, тож подивимося, яка буде реакція статистики через місяць або там через півтора. Тобто я пропоную повернутися до цієї теми в вересні, і я в вересні запишу нове відео і прокоментую те, як змінилась статистика. І ми зможемо відслідкувати, чи є якась пряма кореляція від заяв польської влади і від того, скільки захворювань виявлено за, за якийсь проміжок часу. Напишіть, будь ласка, свою думку, чи ви вірите в те, що зараз рівень захворюваності буде зростати, і чи ви вірите в те, що це, що ці цифри ніяк не контролюються польською владою. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях під цим відео. Якщо вам дане відео було корисним або цікавим, я буду вдячний вам за коментарі, буду вдячний за лайки під відео, а також буду вдячний за підписки на канал. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!